По автівці першої заступниці Сергія Квіта стріляв п'яний міліціянт. Правоохоронці визначили особу чоловіка, що напередодні ввечері відкрив вогонь на одній з вулиць Києва і влучив в автівку першої заступниці міністра освіти і науки Інни Совсун. Чоловік виявився працівником спецпідрозділу «Титан Донеччини», що належить до управління Державної служби охорони. Міліціянт був напідпитку, стрілянину він відкрив з власного балкону. За словами правоохоронців, стріляв хаотично в бік двох міністерств – інфраструктури і освіти. В автівку Інни Совсун влучило кілька куль, до того ж одна просвистіла просто над головою водія. Самої посадовиці тієї миті в автівці не було. На щастя, ніхто не постраждав. Мотивом злочину в МВС називають хуліганство. Нині чоловік перебуває в ізоляторі тимчасового утримання. Силовики вже провели в його квартирі обшук. Наразі клопочуть про його арешт.
В чем проблема-то, блядь? В чем?
Ми його зразу затримали. Працівники міліції застосували фізичну силу, тому що хлопець здоровий. Значить, вилучили в нього біля 4 одиниць зброї, набої, гранату, яка незаконно там була, 16 гільз, з яких він стріляв. Напився, середня тяжкість сп'яніння, 2,2 промиля, значить, і розпочав хаотичну стрільбу.
Зараз слідчі встановлюють, чому працівник міліції перебував у Києві, хоча мав би нести службу на Донеччині.